Привіт, друзі! Це програма «Територія дитинства». Ну що таке? Вічно, коли ми намагаємось взяти інтерв'ю для своєї програми, діти або розбігаються, або дуже хвилюються, або взагалі уникають розмови. І що робити? Щоправда, бувають і такі, що дуже тягнуться до камери і мріють в майбутньому стати акторами або ж навіть телеведучими. Щоправда, про секрет успішного кіноакторства я тобі сьогодні не розповім. А от про те, як працюють кінотеатри, як готується плівка до кінопоказу, а також про твоїх улюблених кіноакторів далі у програмі. Зроблено в СРСР. Згадай, тобі кілька разів точно мали попадатись такі жартівливі надписи на футболках, продуктах харчування та навіть на аватарках людей в соціальних мережах. Якщо ти не знаєш чи не зрозумів тоді, чому деяка молодь так асоціює себе з минулим, все просто. В ті часи були дуже суворі вимоги до якості будь-якої продукції. Саме такий надпис я побачила і в одному з донецьких кінотеатрів. От і вирішила поринути в історію кіно, що так довго існує. Звичайно, сьогодні з'ясовувати всі тонкощі роботи кінотеатру ми не будемо, бо до кінця програми можна й зовсім знудитись від купи непотрібної тобі інформації. Однак, зважаючи на те, що ти підліток, думаю, тобі буде цікаво все-таки дещо дізнатись. Отже, як то кажуть, зазирнемо за куліси. Недаремно установа, в якій показують фільми, має приставку до кіно ще й слово «театр». Якщо зазирнути в глибини історії, то ти побачиш, що театральне мистецтво зародилось дуже й дуже давно. А от кіно все-таки стало його наступником. Однак, перш ніж перетворитись на сучасні фільми, які ти із задоволенням ходиш дивитись в кінотеатри свого міста, пройшли десятки років. Так, першим кіно були німі сцени, зняті на плівку. Слів в таких сценах актори не промовляли, та й не було потреби, адже перші фільми тривали не більше 2 хвилин. Щоправда, вже й згодом їх тривалість збільшилась до 20 хвилин. Однак балакати все-таки акторам так і не дозволялось. До речі, саме в цій епосі прославився Чарлі Чаплін із кумедними сценками.
За декілька років актори нарешті змогли виговоритись вже в озвученому кіно. Перший такий фільм світ побачив у вересні в 1922 році в Німеччині. Однак і цього акторам та режисерам було замало.
Ну, так як же ти тут?
Адже світ людина бачила кольоровим, а от кіно було чорно-білим. Таку несумісність довго намагались виправити кінорежисери. Вони й пензликом кадри розмальовували, як в танку Лої Фуллер. І використовували для зйомок кольорові скельця, розфарбовуючи все то в зелений, то в червоний кольори, то змішуючи їх разом. Наче частини салату вінегрет, як у фільмі «Візит до моря». До тебе кіно дійшло у найбільш досконалому вигляді. Якість зображення вже не покращити. Тепер кіномитці додають у нього більш реалістичні спецефекти. Але про це пізніше. Чи бували ви у кінотеатрі? Думаю, що так. А чи знаєте ви, як працює сучасний кінотеатр? Далі у програмі я вам розповім про процес роботи таких установ. В Донецьку існує декілька кінотеатрів. Більшість із них раніше працювали на кіноплівці. Однак, так само, як ти зараз вже не зустрінеш касети із записом пісень на плівці, так само кінотеатри відмовляються від такого кіно і переходять на цифрове. Але все-таки в нашому місті все ще зберігся кінотеатр, в якому показують кіно як з плівки, так і з цифрових носіїв.
Самых таких вот старых кинотеатров Донецка остался наш театр кино Шевченко, который был открыт 6 сентября 1939 года. Если кто силен в математике, сильнее, чем я, например, тот может с легкостью подсчитать, что в этом году нам исполняется 6 сентября 75 лет. Мы, правда, его лет 20 назад назвали театром кино, потому что само здание, архитектура здания способствовала тому, чтобы он был больше соответствовал названию театр. И в то время в четырех залах, в двух фойе проводилась такая вот кинотеатральная работа. Поэтому название соответствовало действительности. Но сейчас мы автоматически продолжаем называться Театр кино имени Тараса Григорьевича Шевченко.
Думаю, ті, хто не раз бував в цьому кінотеатрі, задавались питанням, чому саме Тараса Шевченка кінотеатр обрав для назви. Але виявляється, ніякої таємниці тут немає. Просто коли утворювався цей кінотеатр, у нашого відомого українського митця був черговий ювілей творчості. З тих пір Тарас Шевченко гордо охороняє вхід в кінозали кінотеатру.
Перш ніж показати тобі, де для прокату в кінотеатрі готують фільм, пропоную тобі пофантазувати, якою б мала виглядати ця кімната. От мені здавалось, що якоюсь казковою та й з безліччю невідомої мені апаратури. Однак виявилось все досить земним та досить побутовим. Отже, майстерня, де фільми готуються до показу, насправді це звичайна монтажна із купою апаратури та чималою кількістю плівок на полицях та на підлозі. Кіноплівка, завдяки якій транслюється кіно в кінотеатрі, дуже схожа на плівку для фотоапаратів старого зразка. Однак для того, аби ти міг побачити фільм на великому екрані, для цього потрібно проробити чималу роботу.
В кинотеатр приходит фильм по почте, вот, потом водитель привозит вот такой ящичек. В этом ящичке находятся вот такие вот. Здесь по две части, минимум 20 минут. Когда мы распаковываем такой ящичек, достаем отсюда большой рулончик. Но это мы уже приклеили, концовки мы оставляем, а фильм, сам фильм сюжета мы подклеим.
Для того, щоб відмотати на потрібну відстань кіноплівку, кіномеханік відправляється за спеціальний стіл. Він мені чомусь нагадав швацьку машинку, а от Тамарі – тролейбус.
Держится на бобышке, вставляю сюда, закрепляю вот этой, чтобы она не соскочила. И вставляем пазик. Закручиваем бобиночку. И здесь имеются две педалечки. Одна тормозит, а другая как в троллейбусе или в автобусе, машине. Вот я нажимаю, и оно поехало. Вот так вот перематывается фильм.
Це можна зробити і вручну, якщо до кінця плівки лишилось не так багато.
Берем с ящичка вот такой рулончик, потом отматываем концовочку. Концовочка это для зарядки киномеханика дается такая. Вот мы крутим, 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 доходим, допустим, до сюжета.
Сюжету передує захисна частина. Це прозора плівка. Її кіномеханік спеціальним різаком відсікає. Потім бере наступну частину фільму та одягає все це на спеціальний різак із утримувачем плівки. Для того, щоб під час перегляду фільму плівка не порвалась, її склеюють липкою стрічкою, дуже схожою на скотч. Та поступово збирають в ось такі бобіни.
И получается вот такая бобиночка. Если целая, то она идет 1800 метров. Если манюсенькая, то 600.
Лише уяви, один великий фільм займає майже 2 кілометри плівки. Тепер зрозуміло, чому зараз переходять на цифрові носії замість таких. А далі найцікавіше. В залі починається показ.
Беру конечную часть, И подкручиваем. Здесь мы будем заряжать, чтобы попасть в рамочку. Сначала Dolby заряжается на ролике. Значит, я включаю. Эта лампочка зажигается. Потом я включаю мотор. Это пуск. И включаю, это идет на экране. Это у нас сейчас идут ролики.
Аби кіномеханік не заплутався у кілометрах плівки, для цього у кінопроекторах є друга бобіна. На неї перемотується вже прокручена плівка. Все наче у великому магнітофоні.
Теперь я должна перемотать фильм, разрядить пленочку, фильмовый канал. Теперь в Dolby. Ставлю на вот этот ролик, накручиваю. Теперь вот так, на этих два ролика. Два ролика. Ну и нажимаю. И мы поехали. Это уже идет перемотка на начало фильма.
У цифровому варіанті замість кілометрів плівки приходить одна велика флешка. На ній записаний фільм. В такому вигляді до кінотеатрів потрапляють 3D-фільми. Флешку вставляють в комп'ютер та спеціальний проєктор в іншій кімнаті виводить зображення на великий екран. До речі, мені пощастило прогулятись пустим кінотеатральним залом. І в нього також є свої хитрощі. Окрім вже відомого тобі особливого звуку Dolby Digital, сам кіноекран має свою цікавинку. Адже він не гладенький, як плазма в тебе вдома, а схожий на сито з простоквашиного.
Бросайте вашу шапку. Сейчас от нее ничего не останется. Одни дырочки.
Я к вам по делу пришел, а вы бодаться. Мало того, что из моей шапки сделали. Не шапка, а одна вентиляция. О, сколько дырок.
Виявляється, екран має бути дійсно наче сито. Адже за ним знаходяться колонки, з яких йде звук. А без цих дірочок озвучка фільму буде викривлятись та спотворюватись. Також в залі я обслідувала крісла, стіни та колонки. Але інших хитрощів не знайшла. Проте тепер я знаю, звідки на мене під час перегляду дивитиметься пильне око кіномеханіка. Кіномистецтво дуже корисна штука. Саме завдяки ньому у тебе з'являється приклад для наслідування. Щоправда, яким він має бути, це вже інше питання. Саме про це ми далі і поговоримо. Недаремно вельмишановний вчений Дарвін стверджував, що пращуром людини була мавпа. Адже інколи ми себе ведемо не як Homo sapiens. Якщо подивитись на те, як облаштоване життя в мавпячому суспільстві, то тут чітко видно. У них є головні мавпи та ті, хто їм допомагає. Також є багато тих, хто видобуває їжу та просто підкорюється головним. Так от, у мавпячому суспільстві дуже розвинене бажання копіювати поведінку один одного. Таким чином мавпи заводять товаришування. Якщо одна мавпа починає щось робити чи прикрашати себе якимись речами, інші намагаються якнайшвидше її наслідувати. Так само, як копіювати поведінку своїх родичів, мавпи люблять повторювати рухи і за людьми. Завдяки мавпуванню люди навчились навіть приручати мавп. Варто просто повторити за цією волохатою тваринкою кілька рухів, і згодом вона стає другом людини. Однак сьогодні не про мавп. Бажання наслідувати тих, кого людина вважає за зразок чи за ідеал, виникає іще з дитинства. Адже наслідуючи своїх батьків, діти вчаться ходити та говорити, реагувати на оточуючих їх людей. Нумо, згадай своє дитинство. Часто в малятстві дівчатка намагаються взути мамині.